Антону зранку снилось щось підозріле, але почалось все ще ввечері. Він повісив нову картину біля ліжка, якусь психоделічну абстракцію, куплену на розпродажі. Продавець запевняв, що вона відкриє нові горизонти свідомості. Антон тоді подумав, що той дядько просто перебрав кави та й узяв. Вночі Антон провалився у глибокий сон і раптом опинився у своїй кімнаті, тільки все було дивно яскравим і ніби намальованим гуашшю. І тут, як на замовлення, з-під ліжка вилізли маленькі зелені чоловічки, 40 сантиметрів, з великими очима й пузиками, що ледь не світилися. «Антон», – протягнув один, – «ми прийшли поговорити про баланс Всесвіту». Антон стояв босий у піжамних шортах і намагався не виглядати занадто переляканим. «Пацани, я взагалі-то сплю, і мені завтра на роботу». «Ні-ні-ні, спочатку місія». Зелені засопіли і почали лазити по шафі, по столу, один навіть стрибнув йому на плече і зазирнув у вухо. «О, тут пусто!» Антон змахнув його, але чемно. Все ж гості. Вони почали вимагати, щоб він допоміг їм переконати Всесвіт бути добрішим. Для цього, за їхніми словами, треба було лише станцювати незграбний танець курки в центрі кімнати. Антон, який усвідомлював, що ситуація абсурдна навіть для його снів, розвів руками і почав щось між притопуванням і хаотичним маханням руками. Зелені реготали так голосно, що почала трястися підлога. «Все, ти врятував космос!» Оголосили вони і зникли в шафі, ледь не забравши з собою його кросівок. Антон сів на край ліжка, витер піт і сказав сам собі: «Ну й дич». У цей момент він різко прокинувся. Серце калатало, а на сусідній стіні спокійно висіла нова картина, і саме на ній були намальовані ті самі зелені пузаті чоловічки, тільки в набагато менш тривожній версії. «Все ясно, більше я нічого психоделічного на розпродажах не беру», пробурмотів Антон, ще раз поглянувши на картину, що підозріло усміхалася своїми плямами. Він встав, перевісив її у ванну, щоб далеко від ліжка і від снів. І тільки після цього зміг спокійно піти робити каву.